Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене нова закупка. Тут виключно АТБ, їхні актуальні акції, ну і те, що потрібно було додому. Найперше, що я вам покажу, це те, що захотів мій син. Це ось така ручка з динозавром. Включається, виключається, там лице у нього клацає. Ну, коротше, цяцька. Захотілося дитини, вирішили купити. Канікули закінчуються, скоро в школу, 29,90. Далі по акції пакет. <laughs> Папір туалетний, двошаровий, ось такий своя лінія Elite Soft, 4 там штучки, 30 гривень 50 копійок. Далі, ковбаса своя лінія, ось така австрійська паличка на 400 грамів. Вона мені заважила на 100, коштувала 119 гривень 30 копійок. Далі пельмені Левада. Це я взяла, малий попросив, тут 600 грамів. Хотіла йому якісь дитячі подивитися, взяти. Ну, на сайті вони є по акції, а в наявності не було. Тому взяла такі, вони там геть масюпусики, 86,60. Не знаю, сподіваюся, що вони будуть хороші. Далі, що це? Ага, це ось такий сир на сніданок я взяла, піцарелла, він гарно плавиться. Тут 300 грамів хіба? Ні, тут 180 грамів, коштував він 49,40. Далі сосиски, м'ясна лавка Тигриня, 44,90 за 300 грам. Це зараз у них по акції. Потім крупа «Розумний вибір», дві пачки, пшеничка. Це для песа 20 гривень 80 копійок за дві пачки, 10,40 пачка. Вологі серветки 72 штуки, 25 гривень 80 копійок. Далі хліб прибалтійський. Захотілося мені чорного хлібу, 400 грамів, вага 22 гривні 70 копійок. Потім приправи, приправка. Це у мене яка американська і мексиканська. А, ні, почекайте, це яка у мене? Написано, що американська, мексиканська 26,60. Не знаю, я і ту, і ту брала. У мене вона поки що порахована як одна. Далі побачимо. Потім батончик Баунті. Це я захотіла собі взяти вечором посмакувати. 21 гривня 60 копійок. Потім лаваш я взяла ось такий круїз вірменський. Він коштував Він коштував 15 гривень 40 копійок. Далі майонез салатний. Ось такий гуляй поле 39,90. А, і ще одна приправка, так, все ж таки є вона далі, також 26,60. Це я взяла для картопельки. Потім взяла ось таку на спробу стейк в вишневому, зі свинячої корейки в вишневому маринаді. Коштував він 259 гривень за кілограм, тут 639 грам на 159,42. Це сьогодні на вечерю посмажу нам захотілося. Дуже-дуже захотілося, буду робити. Далі розумний вибір борошно, 1 кілограм, 14 гривень 50 копійок. Далі ковбаса. Ось така ковбасний ряд, куряча. Зараз у них по акції 28,50. Я взяла дві штуки на сніданок. Чудово, до омлету, до усього. 57 гривень вийшло в мене за дві штуки. Я вважаю, що це ціна гарна і ковбаса, ну, для того, щоб її в сирому вигляді їсти, не знаю, а от посмажити, то дуже навіть нормально. Потім взяла ось такий йогурт, це для чоловіка в пляж. Ні, це не він. Це який йогурт вишня черешня, да? Ні, це все ж таки він. 30 гривень 90 копійок. Тут об'єм який у нього? Щось в чеку не написано. 520 грам. Далі масло молокія по акції 180 грамів 42 гривні 90 копійок. Цукор 29,90 за кілограм. Потім боби жувальні бебето, це донька в мене брала 16 гривень 50 копійок собі. Вафлі рошеновські. Зараз по акції 27 гривень 90 копійок. Це з кокосом і мигдалем. Я дуже сильно люблю вафлі, особливо рошеновські. Тому побачила по акції і взяла. Батон 23 гривні 80 копійок. Далі нектар, наш сік, яблуко, виноград. Це для сина було взято. 36 гривень 90 копійок. І нектар садочок, яблуко і виноград. Це ананас і яблуко. Це мене чоловік любить такий. 50 гривень 60 копійок. А це напій з манго взяла собі донька. 25 гривень 80 копійок. Сказала, що це спогади з Польщі, тому що в Польщі вони часто брали такі лимонади, вони там коштували взагалі дуже-дуже дешево. Ну, а це моє. Вода трускавецька слабогазована, своя лінія, 1,5 літра, 16 гривень 50 копійок. Далі грибні закуски, ми їх дуже часто їмо, зараз вони по акції. 25 гривень 80 копійок. Діти їх не люблять, а ми з чоловіком дуже-дуже любимо, особливо з чорним хлібчиком. І інколи мені на сніданок саме те. Далі рулет бісквітний, своя лінія з какао, 29 гривень 90 копійок. Десерт кисломолочний дольче у стаканчику, полуниця і шоколад, це для доньки 21 гривня 70 копійок. Далі зубна щітка, це донька собі попросила взяти, 19 гривень 60 копійок. І пішли у мене глазуровані сирочки. Їх я брала багато, тому що вони були по акції, по 7,90, наприклад, були з вишнею. Де вони там з вишнею? Я взяла дві штуки. По 7,70 були з ароматом ванілі, також я взяла дві штуки. І по 7,90 були зі смаком полуниці. Також я взяла дві штуки і дві картопельки взяла йому, так як він їх любить, по 8 гривень 10 копійок. Це все сьогодні у нас четверг. Четвер? Ні, сьогодні у нас середа. Четверг у нас день зайнятий, далі п'ятниця, субота, неділя ми на роботу, тому і ковбаса з запасом, і пельмені з запасом, яйця в мене є, і солодощі я взяла дітям з запасом, щоб потім не бігати, не докупляти. Тому це не на один раз, це надовго, допоки воно по акціям, то вирішила взяти. Ось така у мене закупка. Загальний чек вийшов у мене на 1260 гривень. Зараз приступаю до готування стейків і картоплю в духовці запечу. Ось так от. Всім всього найкращого, мирного неба, бережіть себе і своїх близьких, вдалих вам покупочок і слава Україні!